Вітаю, друзі! Сьогодні в нашій студії з вами буду я, Олена Тіунова, і я психологиня. І ми сьогодні будемо розглядати тему стосунків. Ну, ви скажете, ну, що це за тема? Всі ми прекрасно знаємо, що таке стосунки. Кожного дня ми в стосунках зі своїми близькими людьми. Але насправді в кабінеті психолога я кожного разу спостерігаю, що стосунки – це мистецтво. І стосунки – це саме те, що потребує роботи над ними, що потребує певного навчання, що потребує деякого включення. Отже, стосунки – це є мистецтво. От подумайте, якщо ви хочете навчитися грати на гітарі, скільки часу вам для цього потрібно буде? Ну, я думаю, довго. Чи, наприклад, ви хочете навчитися танцювати танго? Це також дуже тривала робота. І це також те, що вимагає уваги, те, що вимагає вашого включення. Отже, стосунки – це також мистецтво, яке потребує пізнання, пізнання себе, пізнання свого партнера, пізнання своїх дітей, пізнання своїх батьків і пізнання того, які стосунки в нас складаються. Отже, сьогодні на простих життєвих ситуаціях ми спробуємо розглянути, а що ж таке стосунки і як можна з ними працювати. Я помітила, що мій чоловік останнім часом став дуже відстороненим. Він проводить багато часу за комп'ютером після роботи, уникає спільних вечер та розмов. А коли я намагаюся запитати, що відбувається, він ховається за фразами на кшталт «все нормально» або «я просто втомився». Я почуваюся самотньою і хвилююся за наші стосунки. Отже, друзі, як ви бачите, ми спостерігаємо кризу стосунків. Тобто ця пара сімейна вже не може почуватися легко, вільно, романтично. Вони зайшли в сімейну кризу, де потрібно говорити. І, як ми бачимо, жінка форсує ці події, тобто вона хоче вже і зараз чути відповідь, що відбувається з цим чоловіком. Чоловік же, як ми бачимо, можливо, перебуває в стресі, можливо, в нього криза, можливо, на роботі, можливо, фінансові проблеми. І він не готовий виходити на довірливу розмову. Отже, в цій ситуації я б порадила людям почати говорити хоча б трошки, хоча б 5 хвилин, 10 хвилин, годину. Я своїм клієнтам пропоную таку годинку відвертості. Тобто ми сідаємо протягом цієї години Ніхто нам не заважає, ми розслаблені, ми не втомлені, ми готові чути один одного, ми готові прислухатися до себе, до своїх емоцій і намагаємося хоч трошечки бути щирими. І я вам скажу, що подружній парі, так, на початку ще люди можуть бути легкими і відкритими, і ніби в них все добре складається. Але згодом, коли нашаровується дуже багато емоцій, коли нашаровується дуже багато сімейних проблем, криза, можливо, якась сімейна зараз, то говорити про це не так легко. Отже, якби цей чоловік хоч трошечки спробував відкритися, довіритися своїй дружині, то я думаю, що вона б його підтримала. І знаєте, коли ми йдемо через міст, через бурхливу річку, ми боїмося самі йти, тому що нам страшно. А коли поруч іде людина, яка бере нас за руку, нам набагато простіше і легше. Тому в цій ситуації, так, це страшно, так, це незвично говорити, але ми можемо домовитися про цю розмову і все-таки почати говорити. І я думаю, що це би було найкращим рішенням. Отже, наступне запитання. Ми молода пара. Мій чоловік не може прийняти жодного важливого рішення без консультації з мамою. Від покупки меблів до планів на відпустку. Мама чоловіка часто телефонує йому кілька разів на день, а іноді навіть втручається в наші побутові справи без запрошення. Я відчуваю себе третьою зайвою у власній сім'ї. Отже, друзі, ми бачимо в цій ситуації також сімейну кризу. Коли сім'я тільки створюється, коли вони тільки починають побутове життя, коли вони починають жити разом на одній території, коли вони починають зустрічатися з різними життєвими проблемами, в них починається перша серйозна сімейна криза. І, звичайно, в такій ситуації найпростіше цьому молодому чоловіку звернутися до мами, тому що він звик так робити, тому що все життя мама давала поради, все життя його підтримувала до цього часу. І він звик до цього. І це нормально. Але коли ми говоримо про створення молодої сім'ї, нової сім'ї, дуже важливо, щоб ці двоє людей, ця молода пара, навчилися разом говорити, разом вирішувати проблеми, разом домовлятися. І як би не було легко це зробити з мамою, все-таки в цій ситуації, напевно, для цієї молодої сім'ї було б важливіше самим пробувати, самим вирішувати цю проблему.
Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про роботу з сім'єю, то, дорогі мами, перше і найважливіше, що ви, можливо, би мали пам'ятати, що так, ви народили дитину, ви приділили багато часу, уваги, енергії цій дитині, але і найважливіше завдання – це відпустити дитину. Тому що дорослішання вашого сина чи вашої доньки відбувається тоді, коли ви їх відпускаєте і дозволяєте відбуватися тому, що відбувається, як би вам не було страшно. А в цей же час, дорогі мами, ви можете зайнятися своїм особистим життям, а ви можете почати робити щось абсолютно нове і дозволити своїй дитині дорослішати самостійно. Отож, наступна ситуація. Ми, як пара, зустрічаємося 2 роки. Я дуже люблю свого хлопця, але мене починають лякати його ревнощі. Він постійно перевіряє мій телефон, вимагає детального звіту про мій день. Не дозволяє зустрічатися з подругами, якщо там є чоловіки, і влаштовує допити після корпоративів. Пояснює це своєю великою любов'ю і страхом мене втратити. Я відчуваю себе у пастці, але боюся розірвати стосунки. Він же не бачить у цьому проблеми, вважаючи це нормою. Отже, в цій ситуації ми бачимо, що ще немає молодої сім'ї, ще немає таких глибоких стосунків, ще немає народження дитини. Але ми помічаємо дуже багато так званих червоних прапорців, тобто на те, на що потрібно звернути увагу. Отже, якщо цей хлопець, молодий чоловік, а просто ревнує, і це така його особливість, і ми можемо про це поговорити, і ми можемо це вирішити, то, звичайно, ця ситуація вирішується легше і простіше. Але якщо це патологічна ревність, якщо це така ситуація, що чоловік абсолютно ідентифікує себе з своєю коханою дівчиною, коли його самооцінка повністю залежить від того, де вона, що з нею відбувається, чи вона йому вірна, якщо він накручує себе, створює собі картинки, то, звичайно, що вже початок такого подружнього життя чи просто пари не зовсім ефективна. Отже, в даній ситуації, що важливо? Важливо, щоб, знову ж таки, люди довіряли один одному, проговарювали цю ситуацію і найважливіше – це визначали зону автономності. Тобто в стосунках ми потребуємо близькості, в стосунках ми потребуємо емоційного контакту, Ми потребуємо відкритості і довіри, але і так само ми потребуємо автономності. Про це чомусь люди забувають, і вони думають, що якщо ми пара, якщо ми одружуємося, то ми маємо бути на території одній 24/7 і повністю знати, що відбувається з партнером, як почувається партнер. Але це дуже обтяжує, це дуже складно. Кожна людина, в якому б вона стані не була, в сімейному чи неодружена, потребує своєї території, потребує свого якогось заняття, свого розквіту, свого розвитку. Кожна людина має також свої плани. Хоча, звичайно, дуже важливо і визначати таке поняття, як ми, тобто ми і наші спільні плани. Отже, друзі, я думаю, що коли ми зустрічаємося з такими ситуаціями, знову ж таки дуже важливо проговорювати це, обговорювати і визначати свої межі, що є моїм особистим простором. Отже, наступна ситуація. Ми разом 7 років. Півроку тому у нас народилася перша дитина. До народження малюка наші стосунки були сповнені романтики та пристрасті. Тепер я постійно втомлена, відчуваю себе лише мамою, а мій чоловік відчуває себе покинутим і незатребуваним. Інтимне життя майже зникло, а спільні розмови звелися до обговорення дитини та побуту. Ми обоє відчуваємо розчарування і віддалення. А в цій ситуації знову ж таки ми спостерігаємо сімейну кризу. Коли народжується дитина в сім'ї, це сімейна криза, тому що нас було двоє, ми присвячували один одному час, ми кохали один одного, ми були більш-менш розслаблені в цьому. Коли народжується дитина, з'являється третій. Хтось третій, хто потребує всієї уваги нашої. І, звичайно, в цій ситуації чоловік почувається покинутим, почувається відчуженим, тому що, як би то не було, дитина і мама мають дуже тісний емоційний контакт. Вони в симбіозі, вони знаходяться, ну, в такій дуже тісній взаємодії, ну, тому що інакше не може бути. Дитина потребує уваги мами, потребує, ну, такого, знаєте, включеної уваги і постійної енергії. І, можливо, ця молода жінка не має стільки енергії, щоб давати її в стосунок з чоловіком. Чоловік має це розуміти, і вони також можуть про це поговорити. А яка ж роль чоловіка в даній ситуації? Звичайно, чоловік може підтримати свою дружину. Тобто, якщо дитина потребує мами, і мама є хорошим контейнером для своєї дитини, то чоловік може стати хорошим контейнером для своєї дружини, тобто емоційно підтримувати її, Ну, все-таки давати відчуття безпеки, тому що жінка, коли народжує дитину, стає, ну, залежною від свого чоловіка, тому що вона не може матеріально забезпечувати сім'ю, вона не може бути вільною, самостійною в цей момент. І тому на нього лягає, на його плечі лягає оця відповідальність. Я турбуюся за свою сім'ю, я турбуюся за свою дитину і за свою дружину. І це справді дає чоловікові відчуття, знаєте, такої сили, відчуття того, що він той, на кого можна опертися. І це дасть йому відчуття того, що ми всі разом зараз, в даний момент, ми підтримуємо один одного. Ну, звичайно, народження дитини і перші оці періоди, вони тривають не все життя. І цей період, він складний, але він завершується. І тому, дорогі друзі, звичайно, ми можемо попадати в якісь складні ситуації, непрості, але в цей момент дуже важливо це емоційна підтримка, дуже важливо чуття себе, чуття своїх потреб, проговорювання своїх потреб, тому що коли ви відвернетеся один від одного, коли ви сховаєтесь один від одного і будете приховувати свої власні відчуття, то, звичайно, що буде дуже багато проблем саме в вашій сім'ї. Отже, як ви розумієте, це були небагато ситуацій сімейних, а небагато ситуацій про стосунок, які допомогли нам побачити, що є різні підводні течії в стосунках, що є щось таке, що ми приховуємо, що ми боїмося сказати, щоб не вдатися вразливими, щоб не бути такими, знаєте, слабкими якимись. І тому найкраще, що ми можемо зробити для себе, а перше – це турбуватися про себе, чути себе, чути свої емоції, проживати свої емоції, проговорювати з партнером, обговорювати це, йти на рівень щирості, довіри. І я думаю, що все в нас вийде. Отже, дорогі друзі, ми завершуємо нашу передачу. Я дякую, що були зі мною. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.